Я так люблю, коли лопатий перший сніг, чіпляючись за тепле гілля, налипає і падає комками прямо вниз та білим хутром землю укриває. Ялинкові лапи зігнулись від снігової ваги, зима приміряє знов шати, все біле таке навкруги, дахи поміняли колір на хатах. Серед променів ліхтарів перший лопатий сніг кружить, а серце в грудях що щемить, за чимось давнім дуже тужить. Згадалась наша та зима, коли кохання, наче сніг, розтало, не ти не знала, я не знав, чому раптово це так стало. Пройшли роки, на скронях сивина, і перший сніг теж трохи побілів. Перша любов серця нам запалила, хоча надовго, та вона була, і до сих пір в моєму серці тліла. Перше кохання, радость то і біль, коли час вичерпан, його не вистачає, життя тоді стає на повний штіль, кохання справжнього чекає.